Я зробив лапочки.
Всім привіт, з вами Щербик Ростислав. Сьогодні я вам розкажу про кров і лімфосистему. Ну що ж, погнали. Кров складається з ацетитрону червоної клітина крові і тромбоцит, беззначний Т із плазми, стінки кровоносної судини, лейкоцита біля клітини крові. Ось. А тепер я вам зараз розкажу про лімфосистему. Лімфосистема складається: клітини, тканина, артерія, тканина, рідина, лімфа, тичний капіляр, кровоносливий капіляр, вена. Тепер розкажу вам про кров, кровообіг, про лімфосистему. Вилочкова залоза тимус, грудна протока, селезінка, лімфатичний вузол, лімфатична судина, грудна протока, що впадає в ліву під, під коричневу вену. Ось це. Всім пока. Якщо ви хочете знати про легені та дихання, підписуйтесь на мій канал. Пока.